Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знаменита радянська та російська актриса Лія Ахеджакова, яка публічно підтримала Україну у війні проти Росії, після чого переїхала до Ізраїлю, повернулася до Москви. Артистка приїхала на похорон своєї колеги та подруги Інни Чурикової, якої не стало 14 січня у віці 79 років. У московському храмі Христа Спасителя, де й проходило прощання із зіркою казки Морозко, Ахеджакова з'явилася зі своїм чоловіком, фотографом Володимиром Персіяновим. Давати пресі будь-які коментарі 84-річна актриса відмовилася. На Лію накинулись зет-патріоти і папараці, тому та була змушена прикривати скорботне обличчя руками. Чоловік артистки звернувся до преси: «Будьте милосердні трохи, дайте спокій людині». Зазначимо, Лія Меджидівна з 2014 року критикує агресію Кремля. Останні місяці вона живе в Ізраїлі, куди переїхало багато опозиційно налаштованих російських зірок. Іноді актриса з'являється у Москві, куди прилітає грати в спектаклях. Втім, нерідко колеги-путіністи та глядачі-патріоти намагаються показати, що Ахеджаковій за її антивоєнні висловлювання Україні терористці не раді. Так, наприклад, у московському театрі «Современник» на одній із вистав, де грала артистка, невідомий розпорошив перцевий балончик. Раніше Ахеджакова зізналася, що через її антивоєнну позицію з нею перестали спілкуватися деякі колеги-путіністи. Актриса зазначає, що більшість людей з її оточення також засуджують дії Кремля, проте трапляються й патріоти батьківщини, які або ігнорують колегу, або намагаються переконати її у неправоті. Я знаю, з ким не можна говорити. Один мій партнер Саша Берда, ми у Віктюка з ним грали і багато років у квартирі Коломбіни, раптом перестав зі мною вітатися. А коли він хворів, я їздила до лікарні, розмовляла з лікарями, казала, що це приголомшливий, чудовий артист, допоможіть йому. Він був дуже хворий, і раптом він перестав зі мною вітатись. Я кажу: Саша, ти зі мною не вітаєшся? І вчора, стоячи на нашій спільній сцені, він мені сказав: не буду я з тобою вітатись. Я розплакалася. Ну, пішов він, не бачив цього. З комом у горлі поділилася артистка. Найбільше дивує Ахеджакову, що серед фанатиків диктатора Путіна зустрічається молодь. Учениця мого друга, дуже хорошого педагога у Евдіку, талановита дівчинка. Ми щось сидимо, п'ємо каву в буфеті, я їй щось говорю, і раптом це миле дівчисько мені каже: Лія Меджидівна, не все так однозначно. Я встала, взяла чашку і пересіла. Не очікувала. Поділилася актриса. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.